Я знов собі знайшла переробки. Ну, їх не знайти в садочку дуже складно, насправді. Постійно хочеться щось додати, щось доробити. В мене ще такий пробіл в тому, що в мене мало мафів у саду. Це скорочено від малі архітектурні форми. Ось, в мене їх дуже мало. Це питання я буду трошки взимку наздоганяти. Так я той глечик свій не доробила, валяється недороблений, бо все літо полив, спека, полив, спека, не до глечика було. Ось, що не встигла взимку зробити, те треба доробляти ось наступну зимку. Бо скульптури теж і деякі декоративні речі доповнюють садок. Ой, не дивимось на розтрощену перголу. Так, ось це, що я буду робити. Такі я буду вкопувати тут бордюр. Чому? Рослина велика, простір під нею великий. Не те, що газон туди лізе, він туди дуже погано росте. Ось під цей ялівець. Ой, ні, ось так, встану. Але, ну, щось не вистачає, ось якоїсь закінченості. Тут якби поробила воно, ну, воно ж гарніше виглядає у газоні. Ось стовбур, коли в нього є пристовбурова ось така прикраса, скажімо так. І я розумію, що тут нема чого робити, тому що спіраль, вона закриває нижній ярус, ґрунт, то його не бачно, нема тут чого не садити, не робити. Тут, бачите, посаджені хости, тут немає обмежувача, ну так, видьоргую постійно. Треба і зайчика свого підновити. Собака пробігла, він впав, його так уронила, і він трошечки в мене, і ліхтарик там відлетів, і вухо пошкодилось. То буду свого цього зайчика, він гіпсовий і він пофарбований. Але бачите, що буває, тут фарба скопитнулась, і гіпс він розмокає. Ну, треба реставрувати. Ось тут немає, я не буду робити вже пристовбурове коло з бордюра. Воно маленьке, я там впораюсь, а тут вирішила. Чому? Тому що, по-перше, в мене вже немає ось такого Такої плитки, це мармурова плитка, кажу, з якогось звалища тягала, розбирали там підлогу чи що. То буду купувати ось таку бруківку. Тут вона в мене вже є, і тут також буду вкладати, щоб було якось воно поряд і не було того рознобія. Вкладати, щоб косити зручно було проходити, і вже було воно більш охайне, воно зміниться. І тут в мене пусте місце. Коріння у ялівців, воно глибоке, тому воно не заважатиме рослинам. Ось, бачите, ростуть нормально все. І це звичайні хости в мене, старі сорти, дуже-дуже старі. То, мабуть, щось підсажу із більш нових. І тут хочу посадити азалію, яку я купила ось нову. Тому знов переробки, і буде цей куточок вже більш довершений, більш охайний, бо ось не вистачає. У дрібничках іноді все змінюється. Дрібничку якусь переробиш, щось доставиш, якийсь камінчик докладеш, і вже зовсім інший вигляд. То ось попрацюю. Ну що ж, я докупила камінчики.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, У нас постійно тривоги. Докупила камінчику і торф, тому що я придбала гортензії і виявилося, що в мене немає лісової землі. Зовсім не залишилось. Ліс сухий. Їхати за грибами я так зазвичай, коли за грибами їжджу, там трошечки піднабираю собі опаду. То невідомо з посухою, коли ми поїдемо, дощів так і немає, не передбачається. Ось комінчики. Ось бачите, я не втрималась. Вони не дуже коштовні в мені вийшли, але хочеться такий зробити ельфійський якийсь уголок, знаєте, як малахит. Але це ж вже ж не він. І зараз буду продовжувати там, де я стрічку зробила, бордюр. А тут мама не втрималась. Вона побачила оці, ну, на камінчики ми теж такі у декорі. Отакі зелено-блакитні, вони такі гарні, такі класні. Вона не втрималась, каже, мені мішечок ще ось таких. Куди, ще не знаю, <laughs> але треба було купити, нехай буде. А потім вже вирішимо якусь ділянку, що з ними робити, але вони такі гарні, навіть просто помацати. Ось, а сюди я докупила Більш світлу брутівку. Оцю, бачите, це темне, вона в мене в інших містах, а світла тільки тут. Я тут тоді доробила під гортензію, бо вона виперла і треба мульчу було підкладувати. І ось так вона стала більш гарнішим. І бачите, вкладається мульча тоді на висоту цієї брутівки. І виглядає досить непогано. Тобто у єдиному такому, якби то, стилі. Ось. А так як тут я теж переробила куточок і досадила тут лейкотою, яке поки що у горшику. Тут трошечки теж зміниться, то сюди переїде зебрінус мискантус, он туди на вільне місце. І тут виходить, що якось воно негарно. Бо тут, де вже бордюр з самшитів, він такий неравномірно ще заростає. Ну, треба живити все і доглядати. Не встигаю, ну, поки росте, як росте. Ось, то тут докупила, буду якось так от ще одну хвильку робити, щоб було воно якось закінчено вже. Я полюбляю камінчики, але теж не так, що я весь сад буду в каміннях закладати. Деякі ділянки. Ось там поліно з цього боку, ось так. Отак вони залишаться. Не хочу там змінювати нічого таке природне. Хочеться, щоб ще лежало оці поліна. Бо бачила одного блогера, мені <laughs> подобалося дивитися, як він працює, польський. У нього дуже цікавий садочок, він займається багато топіарі, все топіарі, там навіть маленькі рослинки. І він такий почав спочатку потрошечки, потрошечки там клумби свої камінням закладати на ростворі, а потім все більше, більше, більше. Мені так здається, що він всі газони половину поприбирав і позакладав оце камінням. Ну, спочатку було цікаво, а потім, ну, я не дуже полюбляю, коли зовсім усе у камінні, у голому, і потім там якийсь горшик на ньому стоїть. Ну, в мене вистачає дороги. А в саду трошечки ось закладаю, воно потрібно бути так, як у природі, наприклад. Я полюбляю кам'янисті садки, але не так, щоб увесь сад у каменю. Багато є дуже-дуже красивих дизайнів, коли діляночка отака кам'яниста, і там такі рослинки підсаджені, ну, хвойні якісь Якісь для кам'яних гірок і все таке інше. Це я теж полюбляю такий стиль, <laughs> але не весь садок. Ну, що я ще накупила в Епіцентрі? Оце було по акції. Я вже ж його не буду зараз додавати. Ну, тут азот. Вже запізно таке супердобриво. Ось, <laughs> воно було по акції, я взяла на майбутнє. Тому що за газоном треба слідити, треба його підживлювати, бо буде бур'яни, а не газон тоді. Ще довелось взяти ось це гірчицю жовту, 1 кіло сидерат. Дуже хочеться у теплицю у маминої, де произростає в нас томати та огірки. Ну, давно вже не робили там з землею нічого, то треба трошечки її, як би то, седератувати. Мама якусь би взяла ось таку штуку. Ціна була помірна. Не знаю, що це, якісь комплекси добрив. Покращують ґрунту та живлення. Оце вирішили спробувати такий. Тут є міцелій грибів, гарних грибів, не шампіньйони, так. Ще ось щось я таке теж взяла для підкислювання. Ну, хочу підкислити всі свої ацидофільні рослинки, бо все ж таки, навіть якщо ви торф додаєте у лунку, у ямку посадкову, він з віком теж вимивається, кислотність свою може втрачати, якщо у вас не кислий ґрунт самі. Так, це черепашку погодувати, це рибок погодувати. Вони теж хочуть їсти, треба ж на них вкладатися. Так, що ще? Теж це мама взяла якісь для лохини. Для лохини. І щось. А, і ще секатор. Ось такий. Це польський. Польський він, знаєте, чому взяли? Тому що в нас жіноча рука, і вона, ну, маленька, а секатор буває такий, і ти його не можеш схватити нормально. Він розкривається дуже широко і навантажується зап'ястя. Тому ось у цього є оця шкала, яка розкривання дає менше. Тобто регулювання є в нього на зап'ястя. Ну, спробуємо, що це за виробник і як він діє. Потім щось зможу розповісти. І розпакую зараз рослинки. Я отримала Не втрималась, Ніла отримала букель міскантус від зелених янголів, а я його давно-давно вже шукала, декілька років, і все, ніяк не виходило його купити. Вже наплювала на все, замовила ось його і ще там пару рослинок, зараз розпакую, покажу. І замовила ще у райський куточок рослинки. Чому? Тому що в мене оця ялиця пихта айсбрейкер, яку я брала взимку з потрощеним, ні, не то, що потрощеним, засипаною кореневою шийкою. І я її ж достала з того горщика, а коріння ж там не було. Я потім просто не знімала. Я розкрила кореневу, бо вона, ну, пам'ятаєте, вона була отак, щеплення засипане. Тобто вони зробили, ну, воно, бачите, воно і щеплення, воно, тому що було засипане, воно здохло. Воно здохло, воно взимку ще, хвойні ж вони довго тривають свою хвою. А я купувала взимку, то вони мені оце засипане вже з гнилим щепленням, тобто відправили. Ну я то раз гребла потім. А що ж воно? Я витряхнула з горщика, там і коріння не було. І вже ж, ну, мої гроші оці під 400 гривень полетіли комусь на карман. На гаманець. Ну, хай вже як є. І той рододендрон теж від того постачальника скопитнувся. Ну, не знаю, <laughs> ось так мені не пощастило. Хоча, я ж кажу, бачиш іноді рекламу, йдеш, ну, гадаєш, що нормальний постачальник. Але ви ж розумієте, одному можна прислати добре, а іншому прийде якесь неподобство. Я б слово сказала на «г», але не хочеться висловлюватись. Ось, тому іноді рекламуєш і гадаєш, от бережнюки люди отримують і показують, ось який гарний саджанець, ось такий. І ти такий, біжиш, замовив, замовив, <laughs> тебе приїздить в 3 рази менше, якесь неподобство. І, ну, ти розчарований, а вже ж. Тому реклама рекламою. Довіряй, але перевіряй, ну, не завжди, якщо хтось отримав, то інший отримає, то теж таке саме, таке якісне. Дивіться, які в цьому році гранати. Він колючий вже ж. В цьому його недолік, що він колючий. Оце ще невеличкий. А ось там я його потім хочу зважити. Ось там він в руку не влізе. Як такий гарбузик невеличкий. Ну, добрі, добрі гранати в цьому році. Ну, тут його потрібно трошки порізати.
Ось. Гарненькі. Так, зелений куточок. Все розкрила. Зараз. Ой, кукусики. А, це теж. Зараз ще розпакую. Ось що значить. Прийшли азалії з западної частини нашої країни. Там не така спека. Ну, і вони їх отримують, мабуть, з Польщі. Там теж не така спека і дощі, не як в нас. Зараз розпакую. <laughs> Смішно вийшло. Ну, ось я розпакувала, але що мені не подобається, що у ялиці там землі майже немає. Ось це все, це землі немає. Що ж там з корінням? Ой, буду сподіватися, зараз знов пролівати, відкачувати, але мені ж потрібно коріння, а не... Там що, там щось є. Не знаю, буду зараз дивитися. Ну, рододендрон, ну так, такий собі. Бачите, вони всі зазвичай приходять ось такі хворобливі трошечки. Їх треба пролівати фунгіцидом. Ще подивлюсь теж коріння. Азалія начебто непогана, гарна, але теж треба все дивитися у корінь. Ну, ось ті ще не розкривала потім. Що я хочу сказати? Ну, ви бачите, землі ґрунту нема. Ну, я хоча б витряхнула. Ну, тут воно на горщик, бачите, не тягне ніякий там С3, як вона заявлена. Ось, ну хоча б живі корінці. Їх мало, але хоча б живе. Ось, ну, сподіваюсь, я його виходжу. Ну, воно не коштує тих грошей, воно коштує трошечки дешевше, це даже потрібно, повинно бути, але ж всі хочуть побільше. Так, розпакувала я зелених янголів. Я довго їх розпаковувала, бо дуже замотане, дуже сильно. Так, що ще раз? Я взяла міскантус, ось китайський букль. Так, ось такий горщик, гарний він. Дуже, нарешті, він в мене є. Червоні стебла і, ну, вже з віком він буде більше видавати свої буклісті. І будуть волоття більш такі товсті. Так, то я задивилася. Ось це хебе товстолиста, вона повинна витримувати мінус 23 без укриття. Гарна рослинка, ну, лиса внизу, але, бачите, є бруньочки. Ну, вона, ну, така лисувата, трошечки тут гілок сухих, треба це повирізати все, повичищати.
Ну, так. Нічого. І це синюха в нас, синюха Бресінгем Purple. От, вона должна бути пурпурна, щось вона мені поки що. Так, синюха, але схожа на один з моїх колеусів. <laughs> Ну, насправді. Ну, це буде бачно на наступний рік, тому що рослини вже осінь, ну, вже ж вони не такі класні, як навесні. І, можливо, влітку вже осінній стан. Ну, нічого, нормально. Нормальна рослина, будемо дивитися, що вона нам покаже наступного року. Ну, рододендрон потім скажу, перевірю коріння, перевірю базалію і на наступне відео покажу, як я буду пересаджувати. Як я саджу ацидофільні рослини, який я ґрунт роблю і яку суміш.